Чи може людина жити без комп'ютера і без інтернету?
По інтернету вообще завтра е, людина кожна хоче вообще е, загружати там ігри, е, і гратися, е, дивитися мультики, загру- загружати е, м, там, там, а, загружати там кіно, загружати мультики.
Тобто інтернет потрібен. А як же люди раніше жили, коли не було інтернету?
Та, бо- та вообще ми купляли інтернет, комп'ютер купляли, включали на його комп'ютера.
А от дивись, маленькій дитині, такій як ти, ти ще ж в школу не ходиш, важко розібратися в комп'ютері, от в інтернеті щось знайти, скажімо, ти сам можеш чи ні?
Ну, можу.
А що ти найчастіше шукаєш в інтернеті?
Тільки ігри.
А навіщо тобі ігри?
І що мені гратися? Гратися?
А хіба ігри корисні?
Ну ні. Тільки мультики.
А чого ж ти ігри шукаєш, якщо вони не корисні?
Бо я і завжди, в общем, і граю і, і завжди їх загружаю.
А як це загружати?
Е,
Що для цього потрібно зробити?
позвать або папу, або маму.
А сам ти як шукаєш? От тобі щось потрібно знайти в інтернеті? Як ти шукаєш? Що ти робиш?
Я просто шукаю і показую, а, а тоді зову папу і, і тоді ми мені загружає кожні ігри.
А ти вже вмієш користуватися комп'ютером?
Ні.
А у вас вдома є комп'ютер? А хто у вас найбільше часу просиджує за комп'ютером?
Сестричка.
А чому сестричка?
Вона там любить ігри подивитися.
А як ти вважаєш, ігри корисні?
Тут смотреть кино.
А хіба по телевізору не можна подивитись?
А по телевизору не найдешь просто кино.
А в комп'ютері яка можна знайти?
Там можно, знаете, там, ну, там с разным кино еще есть.
А що таке інтернет?
А интернет? А, да я не помню, что это уже.
А що таке комп'ютер?
А, а компьютер такой экран.
А ти вже вмієш користуватися комп'ютером?
А пока еще нет.
А чому не вмієш?
Потому что я еще маленькая.
А хто у вас вдома найбільше часу просиджує за комп'ютером?
А мама?
А що можна робити за комп'ютером?
А можно компьютер можно ну, ну, можно с компьютером делать. Ну, такие разные вещи.
А ти вже щось дивилася по комп'ютеру?
Ну да.
А що дивилася?
То мультики.
А які мультфільми?
То я, наверное, смотрела мультик, называется он «Пепел».
Цікавий?
Ну да.
А ти сама собі шукала мультфільм, чи тобі хтось допомагав?
Мне кто-то помогал.
Угу. То як ти вважаєш, комп'ютери вони корисні, добре, що вони є, чи хай би краще їх не було?
А лучше, что они есть.
А чому?
Потому что на них можно важное смотреть.
А як люди раніше жили, коли не було комп'ютерів?
Ну, они жили так себе.
Скучновато, да, було?
Ну да.